Ще один законопроект про ринок лікарських засобів готують в підкомітеті по фармакології. Він повинен зробити головне, каже його голова Андрій Шипко: встановити правила гри на ринку прозорими, а державу зобов'язати забезпечувати хронічно хворих ліками з космічними знижками до 90%.
Что нам нужно сделать? Прозрачность работы фармацевтического рынка, совместное участие государства. Для проверки, чтобы были всегда у нас референтные цены.
Референтні ціни – це середні ціни на той самий препарат в аптеках кількох країн. Депутат переконаний, такий орієнтир не дасть недобросовісним бізнесменам малювати на ліках захмарні цінники. Утім, в самій спецоперації з порятунку важкохворих українців час не менш критична величина, ніж самі гроші. Синові Галини Василівни потрібно випивати цілу банку ферменту підшлункової щодня. І ще антибіотики, вітаміни, муколітики.
Не знаю, как лечить этого ребенка. Счет идет на секунды.
Якщо Денис не отримує потрібні ліки вже завтра, то його легені через 2 місяці засохнуть і перетворяться на папір. Якщо завтра ліки не отримують мільйони хворих, почнеться епідемія, яку Україна ще не знала. І це ще одна війна, яку Україна не має права програти. Бо загиблі тут цілком реальні, так само, як і вороги, але це вже наша наступна історія. Станіслав Ясинський, Артем Багров, ТСН Тиждень, 1+1.